Підприємство перейшло із спрощеної на загальну. Як заповнити декларацію з податку на прибуток? Як визначити перехідні операції, порахувати їх, розповім в цьому випуску. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків, а також для аудиторів. Інформація про найближчі онлайни в описі під відео. Буду рада допомогти вам стати кращим у цій професії. Про що більше у цьому відео? Безумовно, про перехід зі спрощеної на загальну. Причому інші будуть особливості для переходу зі звичайної спрощеної, третя група 3% 5, і інша особливість буде для тих, хто повернувся із особливої спрощеної 2%. Поговоримо про те, як заповнити декларацію, а саме рядок 01 та 02 за результатами року, і як порахувати перехідні операції, зокрема, якщо були послуги, а не лише реалізація товару. Якщо тему відео вважаєте корисною, поставте, будь ласка, лайк. Дякую. І питання, які по ходу будуть виникати, пишіть їх у коментарях під відео, а я постараюсь на них відповісти, на всі. Ну що ж, поїхали. Коли ми говоримо з вами про загальний дохід, той, що ми зазначаємо в податковій декларації в рядку 01, це є сума показників із фінзвітності в залежності від того, сума тих рядків в залежності від того, за якою формою ви звітуєте. Якщо ми говоримо про форму 2, це той випадок, коли подається великий пакет із результатом року форма перша, друга, третя, четверта, п'ята. Отже, форма 2 – це є сума рядків, які ви зараз бачите на екрані. Сума цих рядків, коли податкова, після того, коли ви подасте декларацію, буде звіряти ці дані, сума цих рядків має відповідати коду рядка 01 декларації з податку на прибуток. Так мало би бути, якщо б не було ніяких особливостей. За особливості далі скажу. Якщо ж у вас фінансова звітність за результатами року форма 2М, 1М, 2М, то це є сума трьох рядків 2000, 2120 і 2240 у рядку 01. Так би мало бути. І якщо ви подаєте маленьку, мікро точніше, форму 1МС, та, яка подається лише за рік, то рядок 01 декларації – це є сума двох рядків 2000 і 2160. Так ось, особливості заповнення рядка 01 і 02 декларації для тих, хто повернувся із особливої спрощеної 2%.
В підрозділі 8, розділі 20 є норма, яка спеціально написана для цього випадку. І прописано чітко, чорним по білому, що я вже своїми словами скажу, щоб не зачитувати норму, це ви можете без мене зробити. Отже, в рядочку 0,1 ми показуємо дохід за результатами календарного року, тобто з 1 січня по 31 грудня, за даними фінансової звітності. Ці показники мають співставлятись. Іншими словами, в рядок 0,1 у нас потрапить навіть той чистий дохід, який ми отримали, перебуваючи на 2%. Також прописали, що для певних цілей оцей рядок 0,1 також враховується. Яких? Для пункту 39 це є контрольовані операції. Для пункту 134 і 137.5. 134 – це об'єкт оподаткування з метою застосування податкових різниць. А 137.5 – це періодичність звітності, квартальна чи річна. Що це означає? Якщо ви є підприємством, яке перейшло з 2%, давайте з 1 серпня ви повернулись на загальну систему, а станом на 1 січня 2023 були на 2%, прийшли туди ще з минулого року. Отже, з 1 січня по 31 липня ви на 2% і з 1 серпня по 31 грудня на загальній системі. Так ось, рядок 0,1 показуємо загальний показник за рік. Це означає, що якщо цей показник буде перевищувати 40 мільйонів, то податкові різниці уже за 2023 рік ми застосовуємо. А звітність у 2024 буде квартальна. Якщо ж рядок 0,1 не перевищує 40 мільйонів, то і податкові різниці за цей рік ми не застосовуємо, і в 2024 році ми не звітуємося поквартально, а відзвітуємо за рік до 1 березня 2025 року. Щодо статті 39, ось тут малось на увазі про іншу межу, ліміт 150 мільйонів гривень. Це лише один із критеріїв контрольованості. Про це більше на моїх тематичних онлайнах, але, власне, до чого тут 39 стаття? Власне, до того, що для цілей розуміння того, чи є контрольовані чи ні в 23-му, оцей один із критеріїв 150 мільйонів за рік буде братись із врахуванням навіть тих доходів, які отримані на 2% єдиного податку. Ну і тепер давайте перейдемо ось до такого прикладу. Перед вами є фрагмент декларації з податку на прибуток. І давайте ось ситуація. Підприємство з 1 січня 2023 було на 2% єдиного податку, а з 1 серпня 2023 повернулось на загальну систему. Було на 2%, а отже особлива система була.
Питання перше. Чи застосовуються податкові різниці у 2023-му? Ми з вами щойно проговорили. Дивимося на показник 0,1, а показник 0,1 – це є сума показників фінзвітності, яких я показувала, і беремо показник за результатами року. І тому застосовуються різниці чи ні у 2023-му залежить від того, рядок 0,1 перевищує 40 мільйонів чи ні. Який звітний період у 2023-му? От, власне, при поверненні з 1 серпня на загальну систему оподаткування теж є спеціальна норма, за якою було прописано, що чи звітувати в квартал чи ні, потрібно подивитися на попередній звітний період, тобто 22 рік. І якщо в 22-му платник перебував на 2% особливій системі, то, незважаючи на те, ми все рівно 40 мільйонів за 22 рік беремо за весь календарний рік, тобто 40 мільйонами порівнюємо чистий дохід за даними бухгалтерського обліку за весь рік, у тому числі за той період, коли підприємство перебувало на 2%. Наприклад, перейшло з 1 квітня 22-го, як тільки запровадили цю систему. Ось, тому оцей строк, який у нас був до 9 листопада, подати декларацію за 9 місяців, фактично включивши показники лише липня, серпня, серпня і вересня, так, тільки 2 місяців. Ось, власне, я говорю про об'єкт оподаткування. Ось, власне, це стосується випадку, коли за 22-й дохід перевищував 40 мільйонів. Тоді потрібно було звітувати в квартальний строк. Якщо не перевищував, то за результатами року. Далі, як заповнюється рядок 0,1 у 2023 році, проговорили, а як заповнюється рядок 0,2 у 2023 році, теж є чітко врегульовано. В рядку 0,2 буде зазначено об'єкт оподаткування лише за період перебування на загальній системі оподаткування. Тобто той, хто звітував за 9 місяців, мав включити показник фінрез до оподаткування лише за серпень та вересень, а в рядку 0,1 за весь рік чистий дохід. Ось. Коли ми будемо звітувати за рік, то в рядку 0,2 у нас буде об'єкт оподаткування, фінансовий результат лише за період перебування на загальній системі, а це буде із 1 серпня по 31 грудня. А це означає, що показники будуть не йти і з фінансовою звітністю. І для того, щоб пізніше на підставі камералки, якій підлягатиме ваша декларація, податківці не надсилали вам листа, вони то розуміють, що має не йти, а на яку суму, чому саме ось такі показники. Для того, щоб уникнути оцих зайвих листувань, дуже рекомендую у податковій декларації у спеціальному полі, призначеному для приміток, коли показники декларації платник вважає, що не повністю відображають так правил заповнення, правила розрахунку, то він має право додати пояснення. От в тому полі після основної декларації внизу є таке поле, от там, де є відмітка, застосовуємо різниці чи ні, там вище є відмітка про те, які є пояснення. І обов'язково дуже рекомендую написати, чому в рядку 0,2 саме такий показник, що в рядку 0,2 відповідно до підрозділу 8 розділу 20 зазначаємо фінрез до оподаткування за період перебування на загальній, тобто з 1 серпня по 31 грудня. Відповідно, цей показник не може йти жодним чи співпадати з жодним іншим показником фінансової звітності. Далі, зовсім по-іншому, з незрозумілих мені причин, податківці роз'яснюють, як заповнювати ці рядки для спрощенців, але звичайних спрощенців, тих, які перебували в третій групі на ставці 5% чи 3%. От якщо вони повертаються на загальну систему, то за роз'ясненнями, які в даний момент розміщені в ЗІРі, податківці роз'яснюють так, що в рядку 0,1 і в рядку 0,2 слід показувати лише ті показники, які стосуються загальної системи оподаткування. Ось так за принципом, як 0,2 рядок, так само і рядок 0,1 ми показуємо не весь дохід, а лише той, який відповідає періоду перебування на загальній системі. Чому так? З яких причин? Не знаю, мені важко щось тут прояснити. Але така позиція є. Мені б хотілося, звичайно, щоб якщо б я це роз'яснювала, то я б роз'яснювала однаково і для тих, і для тих. Не бачу ось тут різниці. Крім тієї, що для двохвідсотківців є спеціальна норма, в якій це розписали. Добре, тепер щодо перехідних операцій. Давайте подивимося, які можуть виникати перехідні операції. Якщо підприємство було на єдиному податку, відбулася реалізація товарів, робіт, послуг. При поверненні на загальну систему надійшли від покупця гроші. Що ми маємо в результаті? Будучи на єдиному податку, ми не заплатили з цієї операції жодного податку, бо гроші не надійшли.
Перейшовши на загальну систему оподаткування, у нас надійшли кошти, а кошти у бухобліку не призводять до збільшення фінрезу, а отже теж не потрапляють в загальному порядку до оподаткування. Тому, ви розумієте, законодавець не міг допустити так, щоб не може бути так, аби не оподаткувати ніяк. Так? Відповідно, ось законодавець прописав різницю. Насправді ця податкова різниця була ще і до 1 серпня, але вона була частковою. Зараз в тій формі, яку я вам демонструю, вона застосовується і як збільшуюча, і як зменшуюча різниця. Щоб нам було простіше, уявімо собі, що реалізація на суму 100, а собівартість цього товару 60. Ну, то відповідно, на суму 100 у нас виникатиме збільшуюча різниця через рядок 4151, якого ще не було, до речі, цього рядка в декларації за 9 місяців, в річній має з'явитися. І 60 сума собівартості буде зменшуючою податковою різницею. Так ось, збільшуюча різниця 100, вона була уже досить давно, ще до 1 серпня 23-го. Право на зменшуючу різницю в частині собівартості запровадили лише з 1 серпня і чітко роз'яснили, і в кодексі прописали, що застосовується виключно до тих операцій, які мали місце з 1 серпня. Ви скажете, а чому так? Несправедливо. Так, погоджуюсь, несправедливо. Але хто б це шукав справедливості в оподаткуванні? Справедливість оподаткування є такою, що фіскально чим побільше, тим краще. Тому якраз в даному випадку добре, що хоч пізно, але дописали. Я думаю, з цим зрозуміло. По суті, ми з вами говоримо про, якщо на мові бухобліку, про дебіторку. Тобто станом на дату переходу на загальну систему, чи є у нас дебіторка грошова, чи є у нас дебет 36-го. Якщо є, то ось, будь ласка, така різниця. І важливий момент, ця різниця стосується усіх, і мало, і високодохідників. Також виникають питання, а як порахувати оцю собівартість 60, якщо мова йде про послуги? І клієнтка, ось, будь ласка, звернулась, я зачитаю це питання. Товариство здійснювало операції з реалізації послуг, перебуваючи на спецЄП 2%. Після повернення на загальну систему отримали оплату за надані послуги. У декларації з прибутку необхідно відобразити різницю на суму собівартості послуги у рахунок отриманої на спецЄП передоплати. Допоможіть розібратись, яку саме собівартість послуг? Собівартість виробничу, собівартість реалізованих послуг, чи всього витрати 903, 911, 92, 93, і яким первинним документом оформити результати таких податкових різниць? Ну, дивіться, З товаром дійсно простіше, хоча з товаром теж виникають питання, а мене запитували так, а у нас метод середньозваженої, то для того, щоб показати собівартість товару, мені потрібно середньозважену брати, а за які місяці її брати, ну і так далі. То, власне, це питання не, відповідь на це питання відсутня в кодексі, одразу кажу. Я скажу, як я б зробила. Оскільки ми говоримо про точкову конкретну операцію, то я б і собівартість товару взяла би конкретно того, по якому ми показуємо збільшуючу дохід, то і зменшуючу саме в частині собівартості цього товару, а не за ідентифікованою. Ну, ось так би я зробила. Це чисто, що ближче, так, як професійне судження. У випадку із послугою, безумовно, ми говоримо про реалізацію, про собівартість реалізованої послуги. Ось, і тому виробнича собівартість точно ні, це є собівартість реалізованих послуг. А саме мова йде про 903 рахуночок. І ось тут виникають, я розумію, все рівно питання, а якщо, каже бухгалтер, у мене нема собівартості цієї послуги, чи може так бути, чи законно це? Дивіться, насправді собівартість конкретної послуги дійсно може бути відсутня, як ідентифікована, так, собівартість саме цієї послуги. І це буде дуже навіть законно за даними бухобліку. Поясню. Стандарт 16 витрати дозволяє об'єкт витрат, а об'єкт витрат – це та поличка, на яку ми нашаровуємо витрати, пов'язані там із продукцією, з послугою. Так ось, стандарт 16 дозволяє за об'єкт витрат обрати напрям діяльності навіть. І тому, якщо у вас послуги, ну давайте ті ж самі айтішні, чи маркетингові, рекламні, але це єдиний ваш вид діяльності, і ви об'єкт, номенклатурну групу в БАСі обрали собі як напрям діяльності, послуги IT, послуги рекламні, тоді дійсно не буде собівартості. І ось тут я можу знову ж таки, як це, включити разом з вами мозги, колективний розум і поміркувати так. Чи могла б я розрахунковим способом це порахувати? Ну, безумовно, можна дати вам пораду, зробіть калькуляцію цієї послуги. Послухайте, але коли є послуг 1000 і вам зручно у напрямі вести, то чому ви маєте це робити? І для багатьох це просто нереально по трудозатратам. І тому думка моя така, що б я зробила? А я б взяла аналіз 79-го рахунку, і у мене там є 903, і у мене там є 703. А що заважає мені знайти питому вагу 903 в 703? Отак як в мене в прикладі було 100, реалізація і 60 собівартість. Уявімо собі, що це відсоток.
То я й візьму 60% від цього доходу і буде зменшувальна різниця. Звісно, це все я маю підбити своїми висновками, розрахунками і додати у вигляді бухгалтерської довідки розрахунок до бухгалтерської довідки. А ми з вами, я думаю, всі свідомі того, що податкові різниці, збільшуючи чи зменшуючи, вони не призводять до якоїсь бухгалтерської проводки. Тобто ми на податкові різниці проводки не робимо, але саме на суму розрахункову, ту, яку я порахувала як зменшувальна різниця, отих 60, оформляю бухгалтерською довідкою. Ідемо далі. А ще є одна різниця перехідна, яка також стосується всіх, і мало, і високодохідників. Йдеться про ситуацію, коли, будучи на єдиному податку, надійшли гроші, ми їх оподаткували, далі відбувся перехід на загальну систему і реалізація. І ця реалізація абсолютно точно у бухобліку буде віднесена до доходу, збільшить фінрез, але не тільки. Коли ми відображаємо дохід від реалізації, ми ж паралельно показуємо і собівартість реалізації. Відповідно, фінрез в зв'язку з цією операцією у нас збільшився на суму доходу і зменшився на суму собівартості. Включаємо логіку. І податкову різницю ми вже знаємо, бо вона дуже логічна, а вона є така. На суму собівартості, приклад наш, пам'ятаєте, 60, ми збільшуємо фінрез до оподаткування. І це інший рядок 4152. А на суму доходу, який, по суті, вже оподаткований єдиним податком, ми показуємо зменшувальну різницю у рядку 4252. І дивіться, перший приклад і другий приклад, коли гроші, може містити часткову оплату. Коли є часткова оплата чи часткова реалізація. Ну, з частковою реалізацією нічого не прописали в кодексі, але я думаю, можна її собі дозволити порахувати. Щодо часткової оплати прописали механізм пропорційного розрахунку. Ось давайте подивимося на прикладі. На єдиному були гроші, на загальній реалізація. Але будучи на єдиному податку, зі 100 нам заплатили частково аванс 30. Ці 30 були оподатковані єдиним податком. То й коригувати ми будемо лише все, що зачіпає цих 30. Перейшовши на загальну систему, 30, які ми вже оподаткували, будуть зменшуючою різницею через рядок 4252. А собівартість, яка припадає на часткову оплату, буде збільшуючою різницею.
Як порахувати пропорцію? Аванс 30 ділимо на 100, отримуємо 30%. Відповідно, і собівартість 60 множимо на 30%, отримуємо 18. І тому 18 збільшуюча різниця, а 30 зменшуюча податкова різниця. Погодьтеся, що в цьому є здоровий глузд. Так ось, ця різниця теж стосується усіх, і мало, і високодохідників, і прописана лише тоді, коли гроші, а потім буде реалізація. А ситуація ж, коли спочатку реалізація, потім гроші, частково не прописана у кодексі, але, можливо, йшлось про те, що сама реалізація частково і не може бути. От сума, яку реалізували, по ній і орієнтуємося. Тому, я думаю, це не проблема, там можна застосувати такий же механізм. Підсумуємо. Рядочок 01 і 02 для платників, які повернулися із звичайної спрощеної системи, заповнюються лише за результатами перебування на загальній системі. Якщо ж ви платник, що повернувся з особливої 2-відсоткової, то рядок 01 заповнюєте за весь календарний рік, а рядок 02 лише за період перебування на загальній системі. Перехідні різниці, і ті, які ми з вами розібрали, при переході із спрощеної на загальну, якщо спочатку оплата, пізніше реалізація, то ми дохід віднімаємо, собівартість додаємо. Ну, по додатку РІ, так, наші дії такі. Якщо ж були на спрощеній, була реалізація, перейшли на загальну, надійшли гроші, тоді дохід додаємо, а собівартість віднімаємо. Включаємо логіку, ось це той випадок рідкісний, коли податкова різниця і оподаткування відповідає логіці і здоровому глузду. Ну, а я що? Я бажаю миру нам, перемоги і нагадую, що я люблю, служу і вважаю, що бухгалтерія – то є кайф. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую. Тонкощі закриття року та особливості заповнення декларації з податку на прибуток на річному майстер-класі. Не пропустіть!